Переселенці зі Сходу та Криму чекають на допомогу. Наразі таких на Сумщині майже дві з половиною тисячі. Серед переселенців триста дітей різного віку. Саме вони потребують найбільшої уваги.
Невзирая на ситуацию, невзирая на отношение к беженцам, э, потому что разные бытуют мнения, мы должны помнить одно, что среди переселенцев, беженцев есть дети. Дети сегодня не виноваты в тех э, деяниях, которые делают взрослые, в их высказываниях.
Зараз збирати для переселенців необхідні речі допомагають соціальні працівники, організація людей, що живуть з ВІЛ, християнська громада, небайдужі підприємці. Однак лишається низка нагальних потреб.
Первое сегодня – это продукты питания, раз, как для взрослых, так и для детей. Второе для детей – это памперсы, это прокладки, это различные э, мази, которые помогают осуществлять уход за маленькими детьми, особенно те, которые грудного возраста. Естественно, это начинается холода, это зимняя одежда, это зимняя обувь. Э, Сегодня дети идут в школу, есть необходимость в школьной одежде, да, пусть там небольшая, но все-таки есть, э, в каких-то школьных принадлежностях.
Повний перелік потреб переселенців можна знайти на сторінці Сумської обласної організації Товариства Червоного Хреста у Фейсбук. Допомогу для переселенців сумчани можуть приносити за адресою Холодногірська, сорок один.